Вітаємо усіх любителів та любительок аніме. Ви на каналі Дідько, а це означає, що зараз буде гаряче.
Літній аніме сезон дві тисячі двадцять чотири вже на носі, тож ми вирішили зробити для вас невеличкий огляд на проєкти, які зацікавили нашу команду найбільше. Тож, вмощуйте свої булочки зручніше. Ми починаємо!
Опівнічний удар. Жанр комедія. Рейтинг манги на аніліст крапка ко відсутній. У центрі сюжету аніме «Опівнічний удар» від студії пі ей Works Масакі, учениця ньютюберської групи «Сестри Харакірі», яку звільняють через певний інцидент. Прагнучи повернутися, Масакі знайомиться з Лайв. Дві дівчини мають різні цілі, але разом вони здійснюють напружене повернення і прагнуть досягти одного мільйона підписників на YouTube. Опівнічний удар – це захоплююче аніме, що поєднує в собі динамічні сцени, гумор та драматичні моменти, створюючи цікавий і насичений сюжет, який привертає увагу. Герої цієї історії вчаться на своїх помилках, зміцнюють дружбу та шукають своє місце у світі.
До іншого світу більше не пускають. Жанри: комедія, фентезі, романтика, повсякденність ісекай. Рейтинг манги на аніліст крапка ко сімдесят чотири відсотки. Друге життя в іншому світі з милими дівчатами поруч та ігровими здібностями звучить як мрія, чи не так? Але не для одного меланхолічного автора, який у буквальному сенсі ладен би скоріше впасти замертво. Чесно кажучи, усі фантазійні пригоди лише заважають його поетичній мрії знайти ідеальне місце для смерті. Але скільки б він не ризикував своєю шкурою, все, здається, продовжує складатися добре. До іншого світу більше не пускають. Це темне і глибоке аніме, що досліджує психологічні аспекти життя в іншому світі. Воно ставить під сумнів ідеальний образ ісекай історій і пропонує глядачам задуматися про справжні цінності життя і самопізнання. Це аніме привертає увагу своїм нестандартним підходом до жанру, емоційною глибиною і реалістичним зображенням боротьби з особистими демонами, що робить його унікальним і вартим уваги твором. Новоспечений шукач пригод, натренований до смерті найсильнішою групою, стає непереможним. Жанр – бойовик, пригоди, фентезі. Рейтинг манги на аніліст крапка ко двадцять п'ять відсотків.
Загальновідомо, що найкраще ставати шукачем пригод, коли ти якомога молодший, тому що магічна сила, яка є основою сили шукача пригод, навряд чи буде рости, якщо не тренувати її в молодості. Але цей чоловік, Рік Гладіатор, який став шукачем пригод, коли йому було більше тридцяти років, мав бойову силу шукача пригод С-рангу, найвищого рангу в світі. Насправді Рік прожив неймовірне життя з членами легендарного кулака Оріхалкона, партії найсильніших шукачів пригод на континенті. Від драконів до вампірів. Бойова доблесть Ріка, натренована його буквально монструозними наставниками, дозволяє йому перемагати елітних шукачів пригод, які намагаються його недооцінити. Новоспечений шукач пригод, натренований до смерті найсильнішою групою, стає непереможним. Це захоплююча історія про самрозвиток, наполегливість та пригоди, яка показує, що ніколи не пізно змінити своє життя і стати героєм.
Атрі. Мої найдорожчі миті. Жанр драма, романтика, фантастика. Рейтинг манги на аніліст крапка ко вісімдесят три відсотки. У недалекому майбутньому раптовий і незрозумілий підйом рівня моря залишив більшу частину людської цивілізації під водою. Ікаруга Нацукі, хлопець, який кілька років тому втратив матір і ногу внаслідок нещасного випадку, повертається розчарованим із суворого життя у великому місті і знаходить свій старий сільський будинок, наполовину поглинутий морем. Залишившись без сім'ї, він має лише корабель і підводний човен, які залишила йому у спадок бабуся-океанолог, та її борги. Його єдина надія відновити втрачені мрії про майбутнє – скористатися можливістю, яку йому пропонує підозріла колекторка Катрін. Вони вирушають на пошуки затонулих руїн лабораторії його бабусі, щоб знайти скарб, який за чутками вона там залишила. Але те, що вони знаходять, не багатство чи коштовності, а дивну дівчину, яка спить у труні на дні моря. Атрі. Атрі – робот, але її зовнішній вигляд і багатство емоцій змусять будь-кого подумати, що вона жива, дихаюча людина. У маленькому містечку, яке повільно огортає океан, починається незабутнє літо для цього хлопчика і цієї загадкової дівчини-робота.
Скрижаль невдачі. Я став найсильнішим і знищив усе низькорівневими заклинаннями. Жанр: ечі, бойовик, пригоди, драма, фентезі, ісекай. Рейтинг манги на аніліст крапка ко шістдесят сім відсотків. Під час шкільної екскурсії Тока та його однокласники потрапляють в інший світ. Однак Тока був єдиним, хто мав найнижчий ранг. Е-ранг. Надзвичайно низький статус порівняно з його однокласниками. Аніме обіцяє бути насиченим екшеном, інтригами і несподіваними поворотами.
Головний герой проходить шлях від слабкого і зневаженого до найсильнішого, показуючи, що справжня сила полягає не лише в здібностях, але й у волі, рішучості та стратегічному мисленні.
Сакуна. Про рис і спустошення. Жанр пригоди. Рейтинг манги на аніліст крапка ко вісімдесят відсотків. Розбещена богиня врожаю Сакуна опиняється у вигнанні зі своєї розкішної небесної домівки на острові, де панують демони. У неприборканій дикій природі вона повинна заново відкрити для себе своє право доньки бога воїна і богині врожаю, долаючи стихії, борючись з монстрами і вирощуючи рис, джерело своєї сили. Поруч із нею в цьому забороненому місці її опікун Тама та група людей-вигнанців. Разом ці незвичайні супутники мають об'єднати зусилля, щоб приборкати і землю, і демонів острова Хіное. Аніме обіцяє бути захоплюючою історією про самовдосконалення, відповідальність і силу духу. Сакуна Хіме, пройшовши через безліч випробувань, вчиться бути справжньою богинею і знаходить нове розуміння своїх обов'язків і сили.
Невловимий самурай. Жанр комедія, пригоди, історичний. Рейтинг манги на аніліст крапка ко шістдесят два відсотки. Восьмирічний Токуюкі Ходжо – наступний спадкоємець шогунату Камакура. Хлопчик, якому бракує таланту в усьому, окрім гри в хованки. Одного дня його безтурботне життя різко перевертається з ніг на голову, коли Такауджі Асікага брутально захоплює владу у Камакур, поклавши край їхньому правлінню. Врятований самопроголошеним пророчим священиком, Токіюкі вдається врятувати своє життя. Тепер він мусить переховуватися від тих, хто намагається його вбити, і водночас вербувати товаришів, які допоможуть йому відновити колишню славу камакурського шогунату. Аніме «Невловимий самурай» пропонує глядачам захоплюючу історію про відвагу, виживання і помсту. Події, що розгортаються на тлі історичних подій Японії, роблять сюжет ще більш цікавим і захоплюючим. Головний герой, долаючи численні випробування, вчиться бути справжнім лідером і воїном, готовим захистити своїх близьких і відновити честь свого клану.
Дитячий садок Деліко. Жанр фентезі, вампіри. Рейтинг манги на аніліст крапка ко відсутній. Далі Деліко – аристократ з престижної родини Деліко та елітний член Ради Пакту Крові, який має багатообіцяюче майбутнє. Рада Пакту Крові, вищий керівний орган вампірів, наказує йому виконати певну місію, але Далі категорично відмовляється. Коли Герхард, Діно та Енріке, розчаровані члени ради, намагаються переконати Далі, вони застають його самого, коли він заколисує маленьку дитину.
Тим часом на вулицях міста відбувається загадкова серія вбивств вампірів. Здається, існує якийсь зв'язок між Далі та антисоціальною організацією «Маятник», яку вважають натхненником цих вбивств. З усією нашою кров'ю і гордістю покажемо, що ми можемо виконати і обов'язок, і виховання дітей. Історія про боротьбу вампірів-аристократів за благородство, яке зобов'язує їх виховувати дітей. Чи вдасться врівноважити розкішний готичний світ із недбалим вихованням дітей, яким пишаються?
Правило більшості. Жанр: бойовик, драма, трилер, детектив. Рейтинг манги на аніліст крапка ко відсутній. Історія розповідає про групу з п'яти осіб у світі, де люди можуть раптово зникнути. Таємничий самопроголошений імператор збирає п'ятьох людей за допомогою анонімних повідомлень і пропонує їм взяти участь у грі. Учасники відповідають на питання: ви хочете жити чи померти? У грі є лише одне правило – більшість помирає. Аніме «Правило більшості» захоплює напруженим сюжетом, психологічними іграми та моральними дилемами. Кожен раунд голосування стає все більш небезпечним, а учасники стикаються з все більшими викликами, що змушують їх боротися не тільки за виживання, але й за збереження людяності.
Раменна вогняного кота. Жанр антропоморф, робоче місце, їжа. Рейтинг манги на аніліст крапка ко сімдесят два відсотки. Зустрічайте Тамако, яка потрапила на співбесіду до крамниці рамен, де працюють виключно коти. Коли котячий менеджер запитує, чи любить вона котів, Тамако зізнається, що насправді вона більше полюбляє собак. І за цю чесність її одразу взяли на роботу. Але її посадові обов'язки виявляються не зовсім такими, як вона очікувала. Замість того, щоб подавати рамен, вона тепер віддано доглядає за котами? Аніме «Раменна вогняного кота» пропонує глядачам заглибитися у світ кулінарії, зосереджуючись на боротьбі за виживання маленького бізнесу у жорстоких умовах конкуренції.
Ось такий в нас вийшов списочок. Пишіть в коментарях, які аніме ви будете дивитись влітку. Дякуємо усім, хто додивився цей ролик. Ставте вподобайки та пересилайте відео другу анімешнику. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал DidkoStudio, в якому зараз наші підписники обирають, яке з описаних аніме отримає фан-дубляж від нашої команди.
Будемо вдячні за підтримку нашої діяльності донатами або підпискою на BuyMeaCoffee. Ну а з вами були ми.
Yeskind та Chisana з команди DidkoStudio.
До нових зустрічей, чортенята!